Доброго дня, мої дорогенькі! Свята вже не за горами, і, напевно, ви вже задумуєтесь, де обирати подарунки, які, на яку суму, щоб не сильно дорого і гарно, і приємно було людям, яким ви їх подаруєте. І так, сьогодні я хочу представити вам те, що в мене є з наших самих майже популярних ароматів. Ну, такі як аромати наші візитівки майже, які з нами більше 20 років, а може і більше. І почну з пурбланки. Пурбланка класична, дуже-дуже з нами давно. Ну, більше 20 років так точно. Це класична біла наша пурбланка, вона в мене представлена в ароматі 50 мл. Ось такому спреї парфюмованому, кремі для тіла, в такому спреї рідкому, парфюмованому спреї, мініатюрки 10 мл і кульковому дезодоранті. Це класична пурбланка в всіх її видах. Також є у нас пурбланка випускалась дуже багатьох видів. З мене є в наявності голубенька, є також в наявності отака жовтенька ще. Ну і є пурбланки, яких вже немає в каталозі, але люди їх люблять, ще шукають, може, боюсь. Є ось такі Гармоні Блаш і ось така. Дві штучки. Так що, хто любить пурбланку, будь ласка, звертайтеся. Ну і як же ж без нашого Інкадесансу? Інкадесанс – це наш також улюблений всім, майже всіма аромат. У мене він представлений в класичному виді. Інкадесанс 50 мл, Інкадесанс 30 мл, кульковий дезодорант і мініатюрка 10 мл. Ну і ще у нас нещодавно вийшов ось такий Summer Glow Incandessence, дуже приємний свіжий аромат, дуже він людям сподобався. Також у нас є Incandessence Lotus. Ну і ще я знайшла в своїх запасах ось такий Enjoy. Він, правда, 21-го року випуску, але може хто його любить, може хто захоче, звертайтесь. Один такий є. Також маленьке чорне плаття. Ну, хто його не знає і хто його не чув. Мабуть, не всі навіть знають, що це Avon, але люблять маленьке чорне плаття Little Black Dress. Представлене ось такому флаконі пластиковому. Аромат 100 мл класичний. Крем для тіла парфюмований такий же, кульковий дезодорант і мініатюрка 10 мл. Можна спробувати, якщо не бажаєте купляти повний аромат, можна спробувати мініатюрку. До речі, можна придбати декілька різних мініатюрок і спробувати, що вам більше зайде, що вам більше буде по душі, такий потім і придбати великий аромат. Також в мене є Чорне плаття Lace, це мережевне, кружевне по-русски, мережевне плаття. І є у мене ось таке рожеве Little Black Dress флакончик. Ну і куди ж без нашого Today? Today майже, ну, всі також знають. І що в мене є? Класичний Today, крем для тіла. Today 50 мл і Today 100 мл. І мініатюрочка 10 мл. Також Today This Love 50 мл, 100 мл і 10 мл. Ось такий Today Everlasting є в кремі для тіла і ароматі 50 мл. Дуже такий східний аромат. І мініатюрочка 10 мл. І оця новиночка Embrace, тільки вийшов аромат каталогу грудня місяця, новинка, дуже свіжий, дуже приємний аромат. Так що, дівчатка, кому сподобалось, можете запитувати, можете придбати як наборами, так і окремо, що вас зацікавило. Ціни будуть дуже-дуже приємні, з дуже гарними знижками. Будь ласка, звертайтесь, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!